Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я веселий гном Тім. Дуже люблю подорожувати лісом. А сьогодні була погода то дощик, потім вийшло яскраве-яскраве сонечко, і я вирішив сходити по гриби. Ходімо зі мною разом. Але ж гриби бувають різні. Є їстівні, а є й отруйні, які в жодному разі не можна вживати в їжу. Погляньте, яка лісова галявинка. Скільки тут багато грибів. Я знайшов вже перший гриб. А який? Відгадайте. Між травичкою завзято гомонять руді малята. Кучеряві в них спіднички називаються. Правильно, лисички, розумнички. Лисички – це їстівні гриби, то ми їх покладемо до кошика. А ось іще один грибочок. Послухайте загадку про нього. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов в маслі, і збирають грибники маслянисті. Звичайно, маслюки. Маслюк – це також їстівний гриб, то ми також його покладемо до кошика. А ось іще один грибочок. Відгадайте про нього загадку. Обліпили всі пеньочки мами, тата, сини й дочки. Мов гвіздочки всі тоненькі, вишукані й чепурненькі. Так, дітки, звичайно, це опеньки. Опеньки – їстівні гриби. Їх можна вживати, але слід бути дуже обережними, бо їх можна спутати з несправжніми опеньками, які являються отруйними. О, я бачу ще один гарний гриб. Послухайте про нього загадку. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Так, дітки, це мухомор. Вірно, мухомор не їстівний гриб, то ми його з собою до кошика не будемо брати, але в жодному разі не будемо його ламати, бо мухомором лікуються тварини, білочки та лосі. Ну що ж, малята, дякую вам за те, що ви пішли зі мною в ліс по гриби. В лісі росте ще дуже багато грибів, але ми з вами їх вивчимо наступного разу. А сьогодні до зустрічі!